Так, шановні, хотів вам сказати, що я зробив машину, але я її не зробив. Тому вирішив вас не обманювати, а розказати, в чому проблема і чого машина не заводиться. Не заводиться вона з ключа. От ключ до Т чотири. І проблема в тому, що десь замкнула, е, десь замкнула, десь замкнув провод. Де він замкнув, каже мастер, що це дуже морочно його шукати зараз, в нього нема на це часу. І він мені просто обійшов той провод, який замкнув, він мені вивів на кнопку, таку кнопочку, бачите, вивів збоку. Тобто, щоб я міг заводити, ключ провернув, тому що це спеціальний ключ з чіпом, без нього не провернеш замок якоюсь там отверткою, як в Жигулях. Отак провернув і раз, завелась машинка. Ну це, як то кажуть, таке, знаєте, циганський такий ремонт на бистру руку. Він мені сказав, що якщо я хочу зробити по-людськи, бо він каже, та всі їздять на Т чотири з цими кнопками, все нормально. Я кажу, дивіться, я хочу, щоб воно люб-, роби, ну, якби по-людськи працювало, тому що я вже, мені двадцять вісім років і я вже наекспериментувався, ви знаєте, з цими такими циганськими ремонтами. Тому я для себе вирішив, що я обов'язково куплю цю контактну групу. І після того, як він мене запише на якийсь день, ми її поміняємо, ну, він її поміняє. І убере вже цю кнопку, і все буде працювати як є. Тому висновок який? Слава Богу, що я попав до нормальної людини, або правильніше сказати, мудрої людини, бо попав перед цим, вроді нормальний чоловік, все зробив, але за десять хвилин роботи чи за п'ятнадцять взяв двісті гривень. Добре, взяв ти двісті гривень, хай буде. Ну, я розумію, що кожного своя робота. Але чого воно не працює? І дзвоню вже до цього електрика іншого, тому що до того я не міг дозвонитися, ще щось там, в общем, якось не складалося з ним знов мені співпрацювати. А цей чоловік каже, що якщо ти міняєш контактну групу, тобто це така спеціальна, скажімо так, штуковина, яка допомагає заводити машину, яка з'єднує там купу проводів на собі, то каже, на неї треба ставити страховку, реле спеціальне. Цей перший чоловік цього не зробив, і вона гавкнула. І я, виходить, йому дав двісті гривень за роботу і двісті п'ятдесят це реле. Цей чоловік вивів кнопку, все тут порозбирав, ну часа півтора грався, каже двісті п'ятдесят гривень до мене. Думаю, це що це за ціни такі демократичні? Кажу, добре. Так що, шановні, до кінця не зробив, але вже зробив те, що мені не треба вилазити з машини, відкривати капот, там, тицяти тими проводами, а я вже можу раз і завів.
Це на короткий період, я надіюсь. А далі куплю цю релешку і все. Ну, якось так. Ну, все вам розказав, все показав. Будьте здорові. Хай ваша машина не ламається, як моя, але моя, слава Богу, дуже рідко ламається. І якщо ламається, то всяка чепуха. Але ця чепуха теж, слухайте, тяне то п'ятсот, то тисячу. Але нічого. Хочеш їздити, плати гроші. Не хочеш їздити, ондо. Тролейбус або велосипед купив, перчики нагрузив на раму і повіз. Добре, шановні, піду відпочивати. Пока.